Вшанувати творчість Тараса Шевченка та долучитися до благодійності нещодавно мали змогу жителі села Лучківці. Власне, на концерті, приуроченому цим подіям, побувала і наша знімальна група. Увага на екран.
Як дівчата цілуються, як їх обіймають, а що тоді їм діється, я й досі не знаю. Бодай тобі, доле, у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись. Бодай тобі, доле, у морі втопитись,
що не даєш мені досі ні з ким полюбитись.
З нагоди 209-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка місцеві аматорські колективи презентували пісні та вірші, а також цікаві театралізовані сценки, які стосуються життя та творчості генія українського народу, пророка, художника та письменника.
Тарасе, подивися на нашу країну, нашу рідну незалежну рідну Україну. Ти, Тарасе, завжди з нами і з усім народом. Ми пишаємось тобою, ми пишаємось тобою, ми пишаємось тобою і козацьким родом.
Відтак у Народному домі зібралося чимало місцевих жителів. Усі з захопленням слухали чудові виконання пісень дітьми, які ретельно готувалися до проведення концерту. До слова, цей захід, як і багато інших, які організовували у Заболотцівській сільській територіальній громаді, був благодійним.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як Я з вами.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Тривала концертна програма більше 2 годин і залишила хороші враження. Цього року з нагоди Шевченкових днів, попри повномасштабне вторгнення рашистів, таки вдалося організувати чудовий захід, який поєднав у собі і пісні, і танці, і декламування віршів.
Від 19-го року у нас не було концерту і в зв'язку з карантином, потім з початком війни, і він просився, що його треба зробити. Нас люблять, дуже люблять Шевченка і люблять його концерти. І я просто в захваті від наших людей, від наших дітей, від нашої школи вони долучилися, нам допомогли концерт зробити. У нас просто чудові люди.
У затишному залі Народного дому ніколи і нікому не буває сумно, адже після одного концерту діти одразу готуються до наступного і не покладають рук, аби тримати свою оборону на мистецько-культурному фронті.
Долиною козак іде, та й у журби питається, де ж та доля пишається, та й у журби питається, де ж та доля пишається.
Відбули різдвяні концерти і почали готуватися зразу до Шевченка. Перерв не робимо, ми зразу до чогось готуємося.
Як зазначалося раніше, цей концерт був благодійним, адже саме завдяки незламності наших ЗСУ ми під мирним небом можемо збирати кошти для підтримки армії і в тому числі пам'ятати тих письменників, чиї слова з часом стали пророчими для нашої неньки України.
Із Лучківців Сергій Нікішин, телеканал Броди online.